Мої вітання, шановне панство. Давненько я для вас нічого не записувала. Але тут така подія, яку давно чекали. Хоча декого вона, мабуть, розчарувала, я маю на увазі вибори президента, що відбулися в Сполучених Штатах Америки. Я не робила розклад на те, хто прийде. Один раз зробила десь, мабуть, в тому році, в двадцять третьому, влітку зробила, що ще нічого не відомо. Після того я не робила ніяких розкладів. Щоб, знаєте, не засмучуватись, вас не засмучувати. І враховуючи той факт, що дуже багато тарологів інших робили свої передбачення. Ну, напередодні гадання цього голосування для свого вжитку я зробила розклад. Так, то мені показали Трампа карти, але я вже не стала нічого викладати, бо дуже пізно було. Давайте тепер подивимось. Хоча, ви знаєте, в мене от було відчуття спокою. Коли спочатку я хотіла, щоб а, стала президентом Камала Харріс. А потім за декілька днів до виборів чомусь мені різко цього перехотілося. Чомусь я прийняла Дональда Трампа як доволі непоганий результат для нас. Доволі непоганий. А, і зараз з таким, знаєте, спокоєм всередині себе я роблю цей розклад, записую це відео для вас. Давайте зараз подивимось, які справжні наміри, поки що наміри, тому що є така інформація, що а, припущення, скажімо так, не інформація, а припущення, що Трамп, ну, у нього поважний вік, і ще до виборів, до інаугурації треба дожити. Тому давайте поки що говорити про наміри, а про реальні дії подивимось тоді, коли Дональда Трампа вже інаугурують. Отже, отже, так, які справжні наміри Трампа щодо цієї війни? Справжні наміри щодо цієї війни. Так, російсько-української. Чого він насправді хоче? Справжні наміри Трампа щодо України.
А, так, щодо України. Намагаюсь витягати так, щоб вам було видно, що я витягаю не, не з кармана, а з колоди. Трошки незручно мені тут. Підвіконня високе, стілець низенький, трошки руки, знаєте, якось незручно тримати. Так, і справжні наміри Трампа стосовно Росії в цій війні. Давайте так подивимось. Так, ну давайте, якщо що, будемо підкладати. Керувати. Бачите, Регіна де Батон, королева жезлів. Керувати, керувати. Він хоче, да, він хоче посідати керівну роль, це нормально. Десь так. Так, щодо цієї війни, позиція Трампа. Стабілізація, бачите, йде четвірка. Але він ще остаточно не... Знаєте, от таке враження, ніби він ще дозбирає інформацію, доприймає рішення. Але він хоче, щоб все було правильно. Тому що він більше втрачає з цієї війни, ніж здобуває. Це зрозуміло. Але остаточно таке враження, що він ще Папеса — це другий аркан, таке ще він вагається, так чи так піти, так чи там. Між чим і чим він вагається? Давайте так подивимося на цій колоді. Між чим і чим він вагається? А між чим і чим вагається Трамп стосовно цієї війни? Давайте. Між цим і між цим. Між якими двома? Між, так, планування. Ага, ну він вагається, да, бачите, дивіться, такі прекрасні аркани вийшли, дивіться. Карти хорошо сьогодні говорять. А, виходить у нас а, мистецтво, це а, синонім а, помір, помірності Таро Вейта. І виходить башня, це <laughs> карта, яка говорить про війну. Тобто він між системою, да, системною роботою обирає і війною. Таке враження, що він ще, ну він хоч і говорить, що він закриє цю, це питання, да, за двадцять чотири години. Так. Але він, мабуть, думає, як це зробити. Як це зробити? В нього ще немає остаточного бачення. В нього ще немає остаточного бачення. Я так розумію, що конкретних кроків в нього ще немає. Так, позиція по Москві. Ну, така доволі різкенька, каже, ідіть, ідіть самі. Бачите, він їх хоче посадити. Ну, щоб вони помудрішали, це раз, і відправити їх кудись подалі. Да?
різко їм їх осадити і їхню прить, зробити їх самотніми, ізольованими, немічними, старими, які так з ліхтариком, знаєте, і з посохом ідуть по, по дорозі і збирають все, що їм там кинуть під ноги. Так, і ну, він таке добирає, збирається до, до, докласти до цього зусиль, це у нас хто валет, паж Пентаклів. Паж, да, він буде в це вкладатися, щоб якось так поставити на місце Росію. Це мені зрозуміло. Щодо України. А ось щодо України, бачите, тут у нас башня знову випадає. Шістка мечів. Шістка мечів – це перехід. Так? Тобто в нього ж таке виснаження від... Він мріє, щоб Україна пішла від цієї війни. Зараз так говорять карти. Що треба від цієї війни йти. Ця війна вже всіх емоційно виснажила. Ну, мабуть, тому Байден так хотів прийти, о, господи, Байден, Трамп хотів прийти до влади, тому що він розумів, що якщо залишиться Байден і Харріс, це буде надовго, це досить надовго. Йому треба швидко все зробити. Який його особистий мотив у вирішенні українського цього питання? Ну, його це не радує. Чому не радує? Тому що це стагнація. Це стагнація, це смерть. Він цього не хоче. Да. Він така людина життєрадісна, йому аби ніхто не помирав, окей, добре, ну залишимось, зупинимось на цій ідеї. Тобто він хоче осадити Путіна, так, цього карлика, бачите, і щоб війна з України пішла, перехід був, перехід був від війни. Що він може запропонувати? Давайте подивимось, що він може запропонувати Росії, що він може запропонувати Україні. Там політологи вже багато чого говорять. Що він запропонує Україні, так? Для того, щоб зупинити цю війну? Що він запропонує Росії? На яких інтонаціях він буде розмовляти? Ну, делікатничать не будуть. <laughs> Гроші не так. А тут що? А тут? А, я поняла. Значить, не дам грошей надії. Він на Росії буде, Україні буде казати, я не буду давати гроші. Ну, те, що говорять політологи, да, прям воно так.
Не буду давати гроші. Пентаклі — це ще земля, да? Втрачайте землю, зупиніться там, де є, залиштеся з тими втратами. Бо він каже, я не буду давати гроші на ваші дії. Все, я припиню фінансування. А Путіну він буде говорити, він буде маніпулювати комфортом. От Путіну він буде говорити прямо так, відчуваю, як ті слова. Єр Путін. Давай припиняй, а то тобі буде дуже некомфортно. Ну, ось і все, в принципі. Ще хочу на цій колоді подивитися його справжнє ставлення до російського, до, до України, української держави, не просто як Україна, а до української держави, так, і справжнє ставлення до Путіна. Ну, з Путіним у них є спільні інтереси якісь, бачите, такі спільні горизонти. А щодо України, він прокладає доріжку. Я думаю, що в Україні в нього поки що немає ніяких інтересів, таких бізнесових інтересів. Якщо з Росією в нього є інтереси, то в Україні в нього бізнесових інтересів немає. Він тільки прокладає дорожку до України. Хоче, щоб Україна була в його, так би мовити, фарватері. Да? Ну, Дональд Трамп комерсант. Що тут говорити? Я не буду зараз дивитися, як відреагують на пропозиції Трампа президенти і народи обох країн. Зараз я не готова це дивитися, якщо чесно. Такий був розклад. <clears throat> Підтвердив дуже багато інформації, яка існує в просторі, в інфопросторі, так? Підтвердив цей розклад, підсвітив якісь позиції. Ну, будемо споглядати, що буде далі, як будуть розвиватись події. Дякую за перегляди. Всього найкращого.